Я вас вітаю, мої любі діти. А здогадайтесь, хто про себе так говорить? А ось і я, куди ступаю, сонце сяє, а ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну. Хто це? Здогадались? Так, вірно, малята, це весна.
Про весну складено дуже багато віршів та пісень. Її називають найніжнішими словами. А які ви слова можете сказати про весну? Давайте доберемо слова про весну. Весна яка? Чарівна, гарна, ніжна, тепла, мила, радісна, квітуча. Багато поетів присвятили свій вірш весні. В Україні є видатний поет Тарас Григорович Шевченко. Ми з вами вже з ним знайомились. Він написав дуже багато віршів і для дітей, і для дорослих. А зараз я вам розповім один із його віршиків, який називається «Зацвіла в долині червона калина». А чи знаєте ви, що таке калина? Ось так, діти, виглядає квітучий кущ калини. А ось так кущі із ягодами. Послухайте, яка красива мова в цьому віршику, які гарні слова. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині вийшла погуляти у гай на долині. І з ким порівнює поет квітучу калину? Так, вірно, з дівчиною-дитиною. Погляньте ще раз на кущ квітучої калини. А як би ви сказали про нього? На що він схожий? На букет квітів, ніби снігом укритий. А чому зраділа пташечка? А пташечка, мабуть, зраділа приходу весни, цвітінню квітів, теплу. І тому вона зраділа, защебетала і почала співати пісень. А зараз, діти, я ще раз прочитаю вам вірш за допомогою цієї схеми. А ви уважно слухайте, а потім будемо розповідати вірш разом.
Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині вийшла погуляти у гай на долині. А зараз давайте розповімо ще раз разом зі мною. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині вийшла погуляти у гай на долину. А зараз пограємо в гру, діти, яка називається «Добери словечко». Я буду називати слово, а ви будете називати дію до нього. Наприклад, калина, що вона робила? Зацвіла. Дівчина, що робила дівчина? Засміялась. А пташечка? Зраділа і защебетала. Дівчина що робила? Так, почула, вийшла. Молодці, малята. Діти, а давайте ми з вами пригадаємо, що ми сьогодні з вами читали. Вірш, молодці. А як він називається? Зацвіла в долині червона калина. Запам'ятайте, будь ласка, хто його написав? Тарас Шевченко. Ми ще не раз зустрінемось з його віршами. Молодці, діти! Сподіваюсь, ви запам'ятали вірш.